Привіт, друзі! А чи любите ви казки? Сьогодні я хочу запросити вас в країну казок. Ой, а що це сталося? Де ділися всі кольори?
Ха-ха-ха. Ну що, любите казки? Я теж їх люблю. Псувати.
Ой, друзі, оце лихо. Зла чаклунка зачаклувала казки. Скажіть, друзі, чи можемо ми їм допомогти? А що може перемогти зло? Так, правильно, добро. Я пропоную вам відправитись на пошуки добрих справ, щоб розчаклувати казки. Подивіться, друзі, яка галявина. А ось і завдання, які нам потрібно виконати. Перше завдання – це гра «Скажи навпаки». Морозиво холодне, а чай гарячий. Цукерка солодка, а перець гіркий. Камінь твердий, а подушка правильно, м'яка. Гиря важка, а пір'я легке. Книга широка, а блокнот вузький. Дерево високе, а кущ низький. Один клоун веселий, а інший, правильно, сумний. Заєць швидкий, а черепаха повільна. Слон великий, а мишка так, маленька. Одна корзинка повна, а інша порожня. Зліва день, а справа ніч. Хлопчик молодий, а дідусь старенький. Правильно. Чудово! Ось уже одне завдання ми з вами виконали. Рухаємось далі. Наступне наше завдання називається «Добрі справи». Малята, роздивіться уважно картинки, знайдіть на них добрі справи. І поясніть, чому саме цей вчинок ви вважаєте добрим.
Ну що, ось і друге завдання ми з вами виконали. В казках живуть казкові герої. Спробуйте їх відгадати і назвати останній звук. Це буде нашим третім завданням. Гострі кігті, тонкий слух. Хто на мишок має нюх? Так, це кіт. Правильно. Назвіть останній звук у слові кіт. Молодці. Звук Т. Звірята рогаті та ще й бородаті ходять пастись в лози. Хто це? Ну, звичайно, кози. Який останній звук у слові коза? Звук А. Ні дід, ні баба не зуміли розбити. Що це, малята? Так, це яйце. Який останній звук у слові яйце? Звук Е. Що знайшов півник, коли підмітав у дворі? Так, колосок. Який останній звук у слові колосок? Правильно, звук К. Ну ось ми з вами виконали всі завдання. Можливо, ми розчаклували казку? Погляньте, друзі, що це за скринька? Цікаво, що в ній знаходиться? В ній знаходиться лист від мешканців казкової країни. Любі малята, ось наше дерево доброти, але воно засохло. Щоб воно знову стало зеленим та квітучим, потрібно скласти речення з героями казок. Ну що, малята, допоможемо? Ваше завдання наступне – подивитися уважно на картинку, впізнати, що це за казочка, і скласти добре речення. Ну ось, наприклад, подивіться на цю картинку. Це казка «Колобок». Моє речення таке. Всі звірі вирішили подружитися з колобком, а лисичка перепросила, що хотіла його з'їсти. А ваше яке речення?
Подивіться на цю картинку. Що це за казка? Яке речення можна скласти, але так, щоб воно було добрим? У мене є таке речення. Курочка ряба знесла дідусеві й бабусі багато золотих яєць. А далі спробуйте без моєї підказки. Здається, у нас вийшло, друзі, і дерево доброти знову стало зеленим.
Ну добре, добре, повертаю вам вашу казкову країну.
Ну що ж, малята, ми з вами виконали усі завдання і розчаклували країну казок. І тепер усі казки з нетерпінням чекатимуть вас в гості. До зустрічі, друзі! Ставте лайки!
Підписуйтесь на канал.